Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я покажу вам ще один варіант приготування домашнього вершкового сиру. Моцарелу ми вже з вами готували, тепер приготуємо ніжний та дуже смачний вершковий сир, для якого нам знадобляться всього лише два продукти. Беремо миску і виливаємо сюди сметану. Я взяла ось таку яготинську сметану жирністю 15%. Нам знадобиться дві пачки. І також один стакан ось такого йогурта. Також яготинська фірма, якщо не помиляюсь, це турецький йогурт. Він дуже густий і смачний. Тепер беремо вінчик і все добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Із двох ось таких пачок сметани та одного стакана йогурта виходить 600 грам готового вершкового сиру. Далі беремо сито та марлю. Марлю я склала в 4 шари. Виливаємо сюди ось цю нашу сметанну йогуртну масу. Далі марлю закриваємо і ось це сито ставимо в якусь мисочку, щоб з нього стікала зайва рідина. А наверх я ставлю тарілочку і якийсь вантажик. Можна поставити банку 2-літрову, наповнену водою, або будь-яке інше, що у вас є під рукою. І ставимо його в холодильник на цілу ніч. І ось погляньте, який густий та ніжний сир вийшов. Він чудово підійде для приготування кремів або для канапок. Як бачите, готується він дуже просто та із звичайних інгредієнтів. Обов'язково спробуйте його приготувати, це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!